Це почалось як легенда, найвеличніша з усіх. Тисячу років ми берегли її, щоб захистити землю від того, що мало прибути.
Оптимус Прайм, ти знищив свій дім і хочеш спасіння?
Бачить творець. Хочу.
А дочці, що б ти сказав?
Працюй тяжко, зуби чисть. І не люби музикантів, особливо ударників.
Часи нині прикрі. Без лідерів панує хаос. Два світи стикаються. Уціліє лише один. Це найвеличніше завдання — повернути хід історії людства.
Стій! Не звірій!
Нищення всього, що ми знаємо і любимо, почалось.
Я тебе не кину!
Коли, здається, все пропало, кілька хоробрих здатні врятувати світ.
Операція провалилась. Ми від Прайма не відмовимось!
Я лишусь і воюватиму.
Щоб мій світ жив, ваш мусить загинути.
Трансформери. Останній лицар. З 22 червня у кіно.